Подписчик теж знаходиться тут, де я. Значить, народ, не постісняюсь цього слова. Перший в Україні відеоогляд на Ютубі. Трактор даний вже представлений був як на виставках, так і на відеороликах коротеньких на Ютубі. Але великого такого здорового, толкового відеоогляду ще не було. Тому додивлюйтеся відео до кінця, кому ця тема інтересна. Ну і, звісно, новинки тракторів, які будуть з'являтися на площадці Інфорс. Тобто хлопці, які займаються продажем тракторів Massey Ferguson, будуть у мене на каналі. Кому ця тема інтересна, підписуйтесь, не забувайте. І далі будемо поетапно це все діло показувати. Ось він красивий, червоний, аж око захоплює. Зараз нам Андрюша про нього це все розкаже в подробицях. І сьогодні в нас відео огляд трактора Massey Ferguson 5S 145 кінських сил. І про нього нам розкаже мій на сьогоднішній день вже товариш, з яким ми спілкуємося неодноразово. Привіт, Андрюш.
Доброго дня, доброго дня.
Давай, мабуть, чуть погромче, бо вітер, а я, як завжди, забув ті самі мікрофони.
Добре.
Що це за чудо, з чим його їдять? Розказуй.
Це, до речі, зверніть увагу, машина року 2023-го. Ось, будь ласка, така наклеєчка навіть є.
А де це воно?
У Франції визнаний на виставці Сіма міжнародній. Дана одиниця визнана трактором року.
Ай.
Іменно в цьому класі тракторів.
Обалдеть. А по яким критеріям, чи боязно, да?
Критерії і інновації, економія, доступність обслуговування. Тобто Massey Ferguson це всім критеріям відповідає, і ми бачимо, що ця нагорода досталася своєму заслуженому переможцю.
Отак от, обалдеть можна, бачите?
Безпосередньо, що я можу сказати за модель 5S? Вона може бути у двох потужностях 125 або 145 кінських сил, і на вибір дві трансмісії. Dyna 4, тобто у нас 16 на 16 передач, 16 вперед, 16 назад, або Dyna 6, 24 на 24.
Угу.
Тобто ми можемо підібрати клієнту безпосередньо ту модифікацію, яку він хоче. Зараз ми бачимо 145 кінських сил трактор і трансмісія Dyna 4 16 на 16. Даний сегмент у нас, можна сказати, це 5711, 6713 і 5S. Тобто безпосередньо модель 5S увібрала в себе найкращі характеристики цих попередніх двох моделей Ну і, звісно ж, додавала ті європейські опції, які раніше були недоступні. Тобто на дану модель ми вже можемо встановлювати передню навіску, компресор, гідравлічний автопілот із антеною Trimble, доступний із заводу, фронтальний навантажувач також заводський доступний.
Угу. Тільки хотів за нього наповнити.
Так, фронтальний навантажувач, там дуже багато обладнання зчіпного, тобто можуть бути ковш, вила для роботи на силосі, обрізні ці ж ножі, ну, ковші з ножами обрізними, пилки, ну, якби під будь-які потреби в господарстві можемо сконфігурувати дану машину. Якщо говорити, то двигун у нас об'ємом 4,4 літри, це AGCO Power, який себе чудово зарекомендував на менших тракторах. Система вприску Common Rail стоїть стандартно вже.
Ну, вже, да, старих не ТНВДшок не буде вже.
Так, вона себе зарекомендувала що по якості, що по надійності. В принципі, в нинішніх українських реаліях вона себе виправдовує, тому що дані двигуни, вони доволі економічні. Якщо ми порівнювати в цьому сегменті з іншими виробниками, то економія у нас суттєва. Це, звісно, все залежить від критеріїв роботи в полі, але якщо стати в загонку Massey поставити з іншим виробником, то я впевнений, що економія буде відчутна. Трансмісія, як я сказав, 16 на 16, дай на 4. Міст передній у нас такий, як на 5711. Задній міст у нас такий, як на 6713. Тобто вантажопідйомність цієї навіски задньої вже складає, якщо не помиляюся, до 6 тонн. До 6 тонн. Крутний момент двигуна 550 ньютонометрів.
А оце, Андрюш, за коробку, чисто з раді цікавості, як ти кажеш, два вида. Різниця в ціні є чи немає?
Звісно, звісно.
А яка буде дорожча?
Дорожча та, що дай на 6, там, де у нас 24 на 24, тому що у нас вже ширший, ну, якби ми маємо 6 діапазонів і 4 швидкості.
Дай на 6. Ага.
Тобто тут зараз ми маємо 4 діапазони, в якому по 4 швидкості, а там, де 6 діапазонів по 4 швидкості, у нас більший
Угу. Вибір швидкостей.
вибір, да, під підбору, що в роботі, що в транспортному положенні.
Угу.
Зверніть увагу, вже дані моделі тракторів, так, ідуть у нас. Зміна у нас відбулася по системі охолодження двигуна. Повітряний фільтр винесен, ми бачимо, з цієї сторони.
А, ну да, це сюди. А откуда воно заход іде?
Вже сюди його перенесли.
Бо...
Ну, заход іде повітря безпосередньо через бокові демпфери.
А, ну все одно не сразу, як на 5711.
Да, ну, раніше ж тут був повітряний фільтр.
Да.
Да. Ось повітря в нас заходить і йде далі туди в систему очистки.
Ага.
Ще з таких головних то допрацювань, які є, ми бачимо вже паливний фільтр-сепаратор. Уже він встановлюється в базовій комплектації. Ну і
Два ж ці фільтри, які було. А оце що це таке?
да, грубої, тонкої очистки. Не готовий відповісти, що це таке.
Але фільтр тонкої грубої очистки із подкачкою механічною, плюс же сепаратор. Якщо ми. Ну,
Зверніть увагу на крильчатку, скільки лопастів, йомаю.
да, система охолодження стала набагато ефективнішою, тому що ми розуміємо, що цей трактор буде працювати з більшим навантаженням, то відповідно і має бути якісне охолодження двигуна.
Зараз я впевнений, питання в усіх. 5 корпусів потягне. <laughs>
Треба пробувати. Треба пробувати, тому що, ну, в нас є досвід, коли трактора 150 кінських сил, але це попередня версія, то з п'ятикорпусним плугом, звісно ж, там на глибину 25 см, але він працює. Досвід такий є. Все залежить від глибини і від умов. Зіп такий бачимо у нас яблука, такі предохранителі, муфти. Тобто це вже все йде в нас в базовій комплектації. Даний трактор у нас класу токсичності TR5, він обладнаний вже мочовиною, але даний вузол включає, немає тут клапана ЄГР. Тобто він у нас не має таких вимог по обслуговуванню, як, скажімо, до більших тракторів. Співвідношення бака до бака AdBlue десь в середньому 1 до 2.
Один бак того, два цього, да? Чи наоборот?
Навпаки, два бака AdBlue до одного бака дизеля.
А, наоборот. А який об'єм бака? 200 з лишнім?
Ну, у нас на 5711 160.
160.
Оце тут так само має бути.
Тоже 160.
Да.
А на день може і не хватати цього бака роботи.
Ну, зверніть увагу, тут також як на 5711 захист у нас металевий є, тому що на 6713 захисту такого немає в базовій комплектації. По противагах ми його баластуємо спереді. У нас 55 кг 12 штук. І центральна тяга, да? 1, 2, 3, 4, 5, 10 штук і центральна тяга. Або можна замовити 12 штук без центральної тяги. Тому що, ну, центральна, це ми маємо на увазі, що можливо ж десь щось підцепити, когось дьорнути.
А щоб цельний?
Моноблок теж можливий, але моноблок зазвичай замовляється тоді, коли передня навіска.
Ага.
Тоді вже і моноблок, і передня навіска, і амортизація переднього мосту.
Угу.
Задні противаги вже ставимо 3 по 50.
На 57-13 теж 3, по-моєму.
Тобто на 57-11 3, а на 67-13 3, 57-11 2.
7, 3.
Навіска вже йде третьої категорії, така як на 67-13. Само собою є у нас стандартний тяговий брус і для регулювання по висоті, для підключення причепів. Уже в нас 4 пари гідравліки встановлено, по яких дві пари у нас електрогідравлічні, дві пари механічні. Електрогідравлічні — це мається на увазі, що ми вже на дисплеї трактора можемо регулювати поток по кожній парі.
Це нам дуже важливо в яких випадках. Коли в нас, для прикладу, сівалка там вакуумного типу гідромотор, да? Де нам треба виставити більше вакуума, значить, вона в нас може давати багато двойників. Мало вакуума, вона нам дає пропуски. Ми вже можемо в кабіні трактора, не виходячи, регулювати цей потік.
А насос оце скільки тут стоїть?
Тут насос гідравліки встановлений 110 літрів за хвилину закритого центру.
Це на яку сівалку? Ну от кінзу ту саму він тягнутиме чи?
Та без проблем.
Без проблем, да?
Да. Це насос закритого центру, тобто він поток регулюється уже на дисплеї. Тому що пам'ятаємо, ми там менші трактори наші 5711, 6713, у нас там відкритого центру, він 58 літрів, і ми регулювати могли тільки одну пару, і то механічно.
Да, отам черепашка зайчик.
Такий вентиль стояв. Тут же ж вже виходити нічого не потрібно, все з дисплея.
Це клас. Ванна ж теж ж суцільна.
Суцільна ванна.
Суцільна.
Трактор, так як і 5711, іде вже з амортизацією кабіни в базовій комплектації.
А, і оце ж цього немає, бачиш, 5711, оці сливи, щоб масло текло.
Да, сливи зроблено в бачечки, щоб ніде нічого.
Бачу. А що це за конструкція?
У нас муфти є дренажні підключення, тобто від вентилятора сівалки можуть йти, там у нас має бути слив, слив через фільтр, слив прямий, тобто вже в нас якби є ці муфти виведені. Є муфта у нас Power Beyond, яка може видавити 110 літрів насоса гідравліки через одну муфту. Ну і
А на що це його приміняють таке?
є в Європі, для прикладу, використовують фрези ґрунтові, який привід іде не від кардану, а привід від гідравліки трактора.
А,
І ми напряму можемо з'єднати.
точно, є у нас цей.
Да, тут в базі стоїть у нас 6 або 21 шліц на кардану. Так, що ще сказати? Розетка причепа. І у нас бачимо, є підготовка під ізобас. Тобто, якщо ми комплектацію замовляємо без гідравлічного автопілота, то у нас, відповідно, немає дисплею і немає розетки ізобас. Якщо у нас іде з гідравлічним автопілотом, то ставиться дисплей, розетка ізобас, і, відповідно, ви вже можете керувати причіпним обладнанням із дисплею трактора.
Угу, чітко.
Кнопки, як бачимо, у нас управління навіскою, управління ВОМом і управління однією парою гідравліки.
І ВОМ є. О, супер.
Винесено в нас на передню.
І зверніть увагу, наскільки багато освітлення, аж три пари назад. От на 5711, ну не вистачає тих верхніх, що вони там стоять, потрібно ставити на крила. Тут гляньте скільки. І передні там, звісно, Мощаковські.
Дзеркала заднього виду, зверніть увагу, вони у нас з двох зон складаються, можна відрегулювати під себе, як потрібно.
Як на фурі. <laughs> І ось переднє освітлення.
Так.
І зараз підемо до самого головного, це кабінету, да?
Да. Для початку хочу показати також, як у нас фільтр кабіни, відбувається його
Раз, два, три, чотири. Оце вже чітко зробили, що збоку, а не ззаду.
збоку. Так. Ось такий у нас фільтр кабіни стоїть.
Мощ.
І з двох сторон же, да?
З однієї.
З однієї?
Да.
Бо з тої сторони таке то щось похоже, я подумав, що з двох стоїть.
Хоча я зараз перевірю, але він з однієї сторони.
А ну, пошли глянем.
Ні, з однієї сторони.
З однієї?
Так, з однієї.
А це такі лампофари, знаєте, як на вроді би на охоту можна.
Так, ну і бачимо, у нас транспортне освітлення.
<laughs> Може.
У нас тут галогенки стоять. Виробництво Хела. Це все якісно зарекомендували. Ці фари ніколи, як вони, не пітніють, а знаєте, як пластик вигорає, що його тоді воно через нього стає не видно. Тобто тут такої проблеми взагалі немає. Це в наших конкурентів, там, я знаю, синього кольору тракторів, таке освітлення, і воно з часом тускніє, його треба шліфувати, щоб освітлення не втрачало. Тут такої проблеми немає.
Незвичний вигляд, то зверніть увагу на капот. Ну зовсім, зовсім незвично для нас.
Ага.
А тут, як у реактивному самольоті. Дивіться, як все класно.
Да, зовсім інший руль.
Пневматична же сидушка.
Да, сідушка з пневматичним регулюванням, під вагу оператора вона набирає висоту. Уже стоїть джойстик управління. На джойстику у нас, крім того, що йде управління трансмісією, також винесена перша, друга пара гідравліки на джойстику, ось бачимо. Винесено управління круїз-контролем, управління навіскою і режим роботи трансмісії.
Ну це до цього ще треба привикати. Це
Все винесено під руку, зручно управління.
ти що, під'їхати, поцепитися.
Да. Тут ми бачимо управління диференціалом, управління швидкістю руху трактора. Це в нас управління магнітолою, це навіска, да, управління ВОМом.
Це навіска позиційна.
А це в нас управління круїз-контролем. Тобто ми виставляємо C1, C2 режима. Для прикладу, C1 я використовую на довгих гонах, C2 на коротких гонах. Ми їдемо ось де нас під рукою. Довгий гон натиснули, C1. І трактор вже набирає включає ту передачу, яка в нас виставлена на C1. Для прикладу, там 3А. На розворотах доїжджаємо, C2 натиснули, і він вже скидає там на 2Б. Розвернувся, нажав C1, і він далі тоді перемикає, набирає ту швидкість, яку запрограмував. Дві пари гідравліки механічних, тобто, але як опцію можна замовити, тут будуть також клавіші електрогідравлічні. Так, оце у нас те, що горить, це у нас активні. Тобто у нас можуть бути опції, бачимо, тут гідравлічний автопілот, реверс вентилятора, амортизація переднього мосту. Так як ця комплектація у нас не передбачає, то її немає, не горить.
А реверс цього, це як у Фенда, що, коротше, пропелер дує назад і він себе видуває.
Да, видуває, да.
Ото бомба функція.
Да.
Тобто ми бачимо управління освітленням. Кнопка N це у нас називається Brake to Neutral. Тобто, якщо ми нажимаємо тормоз, трактор відразу стає в нейтральне положення.
Ага.
Тобто, якщо ця кнопка не буде активна, ми нажимаємо тормоз, а він у нас все рівно буде намагатися їхати. Якщо ця кнопка натиснута, то натиснули тормоз, і відповідно трактор у нас зупиняється.
Ну, тут по гідравліки регулювання, освітлення, ВОМ 540 тисяча, куча всього.
Вомом, так. Магнітола, якби, якщо ми хочемо, щоб була вона конектилася з цими клавішами, то я тоді замовляю її із завода. Тобто вона в нас вже активна буде.
Ага.
Управління,
Континенталь, нічого себе, таких і не бачу.
ну, і управління кондиціонером, так.
Кондиціонер.
Як опцію можна замовити також клімат-контроль кабіни. Ну і тут ми бачимо вже дисплей. Тобто тут ще функціонал дисплея набагато більш розвинутіший, ніж на 5711. Тобто більший функціонал.
Та ну понятно.
З того, що якби найголовніше для нас по гідравліці, ми можемо регулювати, ось де бачимо перша пара або друга пара, ми можемо регулювати потік по кожній парі вже з кабіни. Тобто ось де по 1%, більше або менше. Ой, не та клавіша. Тобто вже у нас ми можемо виставити, що плюс у нас поток на 95, мінус там на 90, і це регулюється у нас ось це у нас в такому співвідношенні. Тобто,
А вона це регулювання, що вона дає? Бо я чесно.
ну, ще раз кажу, що сівалка з, ну, да, на вакуум.
А, оце те, що ти розказував. Все.
Тобто ми регулюємо, не виходить.
Все, поняв.
Це ж нам треба на ті сівалки як відрегулювати. Вийшли там, крутимо переходничок, або нам треба кількість повітря збільшувати або зменшувати, і все воно через кардан. Тут ми напряму з'єднуємо гідравліку трактора і регулюємо.
Все, поняв, поняв.
Що ще? Що ще? Якби само собою у нас йде управління, тобто управління трансмісії, ми можемо вибирати які режими, або автоматичний режим, або режим, який буде залежати. Ну, тобто трансмісія програмується або від обертів двигуна, або від швидкості, яку ми хочемо. Тобто ми можемо виставити дану трансмісію в трьох режимах. Перший режим, що ми повністю будемо вручну переключати і швидкості, і діапазони. Все вручну, тільки джойстиком. Другий режим. Діапазон, у межах одного діапазона автоматично будуть перемикатися швидкості. Тобто він оце 4 швидкості, ми газуємо, виставляємо для прикладу там 1700 обертів, і він в межах, коли досягає 1700 обертів, в межах одного діапазона переключається туди або назад. І третій режим, це в нас повністю автоматично перемикаються як діапазони, так і швидкості. Тобто це транспортний режим. Коли ми з причепом їдемо, то для того, щоб не зупинятися, нічого не переключати, трансмісія це все буде робити автоматично.
Оце на автоматичному я б оце зараз би покатався.
Ну, зараз попробуємо автоматичний режим.
Сідушечку треба чуть качнуть, бо хтось тут. Йо-моє, не туди щось, да? О! Бо хтось меншенький, чим я сидів. Пневматика — це є пневматика. Бомба. Так, пробуємо трогати, да?
Так.
1А. Ой, а руль як м'ягенько.
Угу.
Так, а ну нас знімай нас.
Давай, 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 давай.
Там же ж он камери не затулить. Та отуди постав його, да і все. О.
Такс. Це в ручному режимі.
А ні, сам ось насипав.
А, ось де, да, і сам він перемикає. Тобто ось де, отак ми покажемо.
Там же ж надо. Якщо скидаєш, і він сам скидає.
І він сам скидає швидкість.
Клац, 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 ось поперекидав, диви на 2А.
Да. І зверніть увагу, активована клавіша Brake to Neutral зеленим горить. Тобто, якщо зараз Андрій натискає тормоз, то трактор зупиняється. Ну, в нейтральне положення трансмісія переходить.
Завмер, типа, да?
Да.
Пустив, і він поїхав. Ні, ну це теж автоматично, дійсно, як ти казав, це транспорт, бо це з 1А. Поки на оці всі перейдеш, так це з прицепом буде дуже довго.
Ну да. Ну, але така можливість трансмісії є. Тому що, ну, ми можемо вибрати якби ручний режим, напівавтоматичний та автоматичний.
Ну, м'якесенький вообще. М'яко йде. По сравнению зараз 5711. Ну, наверное, база чуть длинша, чуть ширша, да?
Ні, база у них одинакова.
Одинаково?
Одинакова база.
Ну, а, сідушка ще ж, йомаю, це ти ж там сидиш на дрючку.
Конечно. Да, <laughs> але.
На табуретці.
Да, а так пневмо, воно якби дає свої плюси.
Да, клас.
І що ще я не сказав, на цьому тракторі вже встановлена модуль телеметрії. Тобто такі, як у нас на більших тракторах, вже ви можете встановити додаток на свій телефон і в режимі реального часу бачити місце знаходження трактора, розхід пального, з яким навантаженням двигун працює. Тобто вже якби можна віддалено відслідковувати роботу трактора. Це особливо важливо тим, у кого якби найманий працівник працює, то вже в цьому тракторі вже включено в цю комплектацію.
Вообще класно. А на джойстиком перекидати вообще класно. І це ж тут не така, як тут стоїть коробка.
Така, але вона з додатковими якби плюшками.
Ну воно ж ощущається, що перемикання зовсім інше.
Чікс.
Ну то що, як ваші враження?
Це бомба! Що я можу сказати? Нова є нова, як я казав завжди. Комфорт. В першу чергу, коли працюєш сам, це бомба.
Так.
Так, що це глушимо, це глушимо. І руба він, звісно, тихіше. А двигун же ж такий самий, так, там 5711?
Такий самий, але якби за рахунок зміненої геометрії турбіни, за рахунок зміненого вприску, тут досягнуто 145 кінських сил.
Угу. Так, ну що, виходимо, подивимося, що там на вулиці ще пощолкаємо. Я зараз прокоментую свої враження. Або щось неудобно. Ага.
Так руля ж угору.
Так уже лучше. А якщо отак і руля вгору.
Ну, руля вгору, підлокітник знімаємо.
Ото все.
І підлокітник угору також.
О, отак уже лучше, так нормально. Ну що я вам скажу? Класно. Мені, ну, проїхались, так є різниця в порівнянні з моїм Масеєм, це коробка і амортизація кабіни. <clears throat> По потужності, понятно, що ти його просто проїхавшись не почувствуєш, а от іменно коробка, кабіна і сідушка пневматична, це клас. Комфортно, м'якенько. Ну і пахне новим, що ще можна сказати? Пахне новим, а коли воно нове, то воно є нове. І ще саме цікаве, що цей трактор стає в міжрядку при 145 кінських силах. Вдумайтесь. Я сам собі в голові вже, коли хлопці сказали, що він стає в міжрядку, думаю, блін, це виходить, одним трактором можна замінити стільки операцій. Ти на ньому можна цепити плуга, поїхати зорати. Тут тобі треба поїхати посіяти. Поїхав, посіяв, тут тобі треба побризкати, ти став міжрядку, поїхав, побризкав. Один трактор, виходить, він універсальний. В других же ж, Андрюш, немає тих самих виробників, марках, щоб такі кінські сили ставали в міжрядку.
Все залежить від розміру коліс, звісно. Якщо ми замовляємо з заводу на тому типу розміру, який стає міжрядку, то може бути. Але зазвичай люди завозять там ширшими колесами. Ми принципово розуміємо, що цей трактор має бути універсальний, замовляємо його на 420-й резині, яка стає міждурядку.
Це середня. Є же ще вужча і є ширша.
Є 380, є ширша, 480 або 520 навіть, ну, якомога ширша.
Во. Коротше, якщо вам не треба міжрядку трактор, тоді ви можете заказати саме широке і буде він у вас тільки виконувати грубі роботи.
Да.
Якщо вам треба тільки, щоб він полов, там бризкав. Ну, в принципі, а зачем тільки брати його 145 сил, щоб він тільки прополку сіяв і бризкав? Ну, нелогічно, да?
Так.
То краще тоді брати вже середнє, яке буде виконувати всі функції, чим вузька, яка тільки буде виконувати одну функцію.
І ще який нюанс. У даній комплектації цей трактор у коровник висотою 2,80 він не заїде. Для того, щоб у нас він був не вище, ніж 2,70, ми можемо замовляти його на дисках. Тут у нас бачимо R38, вони зараз стоять.
R38. То для того, щоб заїжджав у коровник R30. Тобто він буде нижчий по висоті і зможе.
А що, коровники такі низькі все время, так?
Ну, у нас технічна документація на тендера як приходить, то висота максимум 2,70.
Це якщо селдеповські.
То для того, щоб був 2,70, треба просто меншими дисками заказувати.
А оце ще така його висота, плюс-мінус.
Кліренс дозволяє
3 з плюсом.
ні, десь 2,90. Десь так.
Ну, плюс-мінус відносно.
Да. До 3 метрів це у нас, якщо ж бачите, антенна розкладена.
Ну, що я вам скажу? Відчуття після нової техніки завжди позитивні. Хто хоче подивитися власними очима, милості просимо, як то говориться. Полтава, Половки 100. З приводу ціни. Не пишіть, не питайте, яка ціна і так далі. Щоб ви розуміли, щоб я вам об'ясню. Дана компанія «Інфорс», яка працює в Кропивницькому, по-моєму, в Полтаві, да? Ваші?
Дніпро, Дніпро, Полтава.
А, Дніпро і Полтава. Вони можуть продавати тільки техніку в Дніпропетровській і в Полтаві. Вони не можуть вам, коли ви телефонуєте, продати у Вінниці. В Вінниці є своє дилерство, свої дилери, які працюють і продають. Тому ви це дзвоните і питаєте, не дзвоните навіть, а пишете, ціна, яка ціна? Чому не озвучуєте ціни? Та тому, що ціна в дилерів відрізняється. І виходить, ви зараз вам озвучили ту ціну на сьогоднішній день цього трактора, там таку-то, ви дзвоните до свого, а він вам озвучує там другу ціну і каже, а чого у вас так дорого, там дешевше. Понімаєте? І оце, виходить, потім нерозберіха. Того ніхто ціни в відео не озвучує. І хто з Полтавського регіону, Дніпропетровського, милості просим на площадки, да, у вас же ще там площадки є, і все.
Так.
Вот, приїжджаєте, обговорюєте, дивитеся, вибираєте. А з інших регіонів, ну нема такої можливості, як воно, це не до мене, це не мої ті самі, бо я вже просто задовбався, як вони там ціна, ціна, чого він там не озвучив ціну там і так далі.
Ні, я можу сказати. І безпосередньо на цей.
Зачем?
Якщо хтось з Полтави, з Дніпра, без проблем приїжджайте.
Ну,
Да. Але разом з тим, якщо інший дистриб'ютор, ви просто, якби тут багато опцій, які відрізняються, це все гроші. Для прикладу, ледовське освітлення, тут стандартне освітлення, бачимо. А хтось із дилерів закаже з ледовським, це плюс 2000 євро до ціни. Тобто, ну, дуже багато нюансів.
і воно ж буде, що там дорого, що там дешево.
Так.
А я хочу там трактор. Були ж такі клієнти, які дзвонять, я хочу такий, як у молодого, і хто знає откуда.
Були. Да.
А він каже, так ми не можемо продати.
А з Одеси, да.
Як ми можемо продати, як у вас свої дилери?
Так.
Тому це потрібно віднестись до цього з розумінням. І того, що ви почуєте ціну, я думаю, нічого не поміняється. В цьому году у фермера грошей нема, це ми вже знаємо.
<laughs>
<laughs> Уверені в цьому, що скупляти ніхто сьогодні в цьому году нічого не буде. Ну, тим не менше, є, ми показали, ви будете знати, це ж відео воно ж залишиться не на один місяць, не на один день. Кому зацікавило, приїхали, подивилися і так далі. Так що приїжджайте на огляд, дивіться, як оце я хоч пощолкав, покатайтеся, це все безплатно, ще й кофе вам дадуть, нальють.
Так. І кофе безплатно, і трактор.
Да, безкоштовно покаталися. Ну, трактор, правда, за гроші.
<laughs>
Ви безплатно, то я думаю, очередь би вже стояла до <laughs> Берліну.
Не без цього. Ну, але гарантія 2 роки або 3000 мотогодин іде якби на цю модель.
А якщо обслуговується далі?
Ну, там є такий момент, На запчастини, які коштують дорожче 450 євро, ми можемо написати на завод клейм, подати, що така то запчастина вийшла. Тобто у кожній запчастині є регламент, і на розгляд заводу вони можуть підтвердити або не підтвердити гарантію.
Бачите, це ж плюс-плюс. Що саме головне, це сервіс. Сервіс, що, ви бачили, я показував неодноразово, що сервіс Масеїв, по частності Інфорс від компанії на вищому рівні, але ж за сервіс потрібно платити. Ніхто ж безплатно вам робити його не буде. Тому я прихильник, хай його хлопці компетентні виконують, роблять, покрутили, зробили, я не несу за нього, за той сервіс ніякої відповідальності. Поміняти, понятно, що воно б самому було б дешевше, але потім гарантія злетіла, потім те поломилося, а потім до кого звертатися, шукати крайнього, і та економіка вийде боком. Це моя суб'єктивна думка. Що ми вже завершуємо?
Так.
На цьому ми ставимо нотку.
Дуже вам вдячний.
Пішли ще кофію поп'ємо.
Да, заїжджайте до нас ще.
Так що що? Правильно. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.